Перетворювався на густий туман. Туман усе густішав і густішав. І ось із нього почали вирізнятися маленькі світлі янголики. Доторкаючись до землі, вони перетворювалися на великих ангелів, які готові були до боротьби. На голові в них були шоломи, а в руках списи та щити. І коли Герда скінчила молитву, довкола неї стояло ціле військо. Ангели розпорошили снігових страховиськ на тисячі маленьких сніжинок. І так вона перемогла свої страхи і все, що її поганого оточувало. Я хочу вам сказати, щоб ви були в житті дуже сильні, щоб ви ніколи нічого не боялися, щоб ви були мужніми, щоб вірили в Бога, щоб читали молитви. І я переконана, що будь-які складнощі в нашому житті ми можемо подолати. Україні сьогодні також не дуже легко. Україна сьогодні тільки стає на ноги. Вона вчиться жити в великому світі. І я хочу, щоб ви були її надійною, надійною опорою. Ви любите Україну?
Да.
Ви готові за неї боротися, захищати її, підтримувати її, робити її красивою, європейською?
Так.
Готові. Ну, я дуже цьому радію. Але завжди будьте сильними. І Господь, ваша країна, ваша земля, ваші близькі люди, яких ви кохаєте, вони завжди вам допоможуть в цьому. Домовились?
Так.